Вітаю! Місто Рівне, Україна, весна двадцять двадцять п'ять. Сьогодні на огляді чагарник під назвою бузина. Ми звикли, що бузина – це щось таке велике, зелене, росте саме по собі. Е, на жаль, навіть зараз в місті я вже зараз не бачу цих таких великих зарослей. Е, колись в дитинстві біля стадіону були цілі алеї в нас в місті Рівне, і мене завжди приваблювали самі квіти, такі як тарілки білі, з таким дивним-дивним запахом. Е, зараз є багато декоративної бузини. Я покажу ті сорти, які особисто в мене вирощуються. Зразу хочу сказати, що ця рослина мені дуже подобається із-за своєї невибагливості, дуже цікавим листям і що вона дуже добре формується. Почну я з сорта Variegata. Вона має ось таке листячко, як ви бачите. Зараз вона жовтою, більш жовтим, літом вона стає більш білою такою строкатою. Кожен листочок має, так як намальований, зовсім різний. Тут вона росте в мене в повному затінку і ріжеться на живці, як хочеться. Всунута просто, просто в землю. Ніколи не поливається практично. Єдине, що з, з даху капає, якщо є дощ. Ось вона. Тут віточка пішла, от там взагалі під дахом росте. Тобто тут вона маленька. Я хочу показати, ось вона, сантиметрів вісімдесят. І те, що вона по каталогу йде три метри висоти і три метри ширини, це дійсно так. Але обрізкою ви можете її стримувати в любій формі, в любому розмірі, який вам подобається. Вона дуже пластична рослина. Дуже. Це бузина чорна. Квітне вона такими великими суцвіттями і потім має чорні ягодки. Тому і називається бузина чорна. Дуже рано виходить навесні. Одна з перших чагарників зелененькими такими з'являється листочечками і потім вже забарвлюється кожен листочок в свій колір. Тому що в каталогу пише, що тільки для сонця. Ні, ось тут повна тінь. І як ви бачите, я вам зараз покажу ближче, навіть в повній тіні вона має строкате листя.
Це в повній тіні. На сонечку, зараз я вам покажу, я її відпустила. Формую більше, так, тут я лишу, формую більше на штамбі, обрізаю низ, бо там я понависаджувала пухиріплідників. Ось вона такої величини. Я думаю, якби її не обрізала, вона була б ще вища. Ну, більше трьох метрів це точно. Ось такий в неї вже стовбур. І просто її обрізаєш, як хочеш. Чудова рослинка для тих, кому б, скажімо, не так багато землі, має якусь гойдалку чи бесідку, і, чи столик хоча б, і хоче якусь тінь. Хтось, просто придбавши якийсь маленький саджанець, ну це я пересадила свої, в тому році живцювала, формуючи так, як вам потрібно, обрізаючи вітки там, де вам потрібно, будете мати чудовий затінок без ніяких проблем. Не бачила, щоб бузину щось колись їло, чи на неї щось нападало. Ну, це от Variegata саджанець. Слідуючий сорт, який я формую на штамбі. Зараз не дивіться, що він запущений. Скільки б ти там не обривав, воно починає рости. Там є штамб. Просто я дочікуюся, щоб зробити саджанці. Так, точна назва цієї бузини. Це бузина червона. В неї червоні ягідки. Plumosa Aurea. По каталогу вона два з половиною — три метри висоти і діаметром два метри. Що хочу сказати. Це бузина одна з перших в мене. І вона ось до метра п'ятдесят ще не доросла. Тобто, скоріш всього, це бузина не більше півтора метра. Е, вважайте це, коли будете задумувати свої квітнички, що саме плюмоза не є те, що видають в каталозі. У всякому разі, в мене вона так росте. Що по плюмозі? Саме цей сорт в мене на сонці горів, я його пересаджувала. Пересадку бузина переносить прекрасно в будь-якому віці. Якщо повна тінь, буде ось таке листя. Ось.
Там, де сонце, хоча б пару годин, ну тільки не, не в південь, коли це сильно пече, а ось злегко так, чи вдень, чи в вечірні часи вона має ось таке забарвлення. І з'являться ще червоні ягідки, це просто дивовижна, дивовижна картинка. У мене вона, я її так <laughs> прилаштувала до бордового барбариса, і ось так вони дивляться в парі. Сидить іще півонія, ось вона зараз буде квітувати, відквітує. Я зрізаю півонію, ну не, не до землі, але, але так нижче. Виходить така кулька зелена. Тут в мене ще рута, я її лишила, дуже гарна рослинка. Ну, аквілегія як без неї. І виходить ось так різнокольорове зелене, жовте і бордове. Дуже гарна композиція вийшла сама собою, тому що я цю плюмозку не знала, куди прилаштувати. І так далі буду її вести на штамбі. Єдине, що ось ці всі паростки, які відійшли від штамба, я всі візьму на живець. Ну, в всякому разі, я так планую. Ось таке листя. Показую вживу, яке воно є, а не на картинці, як ми вибираємо по каталогу. Ось таке воно молодесеньке виходить, ось таке воно, коли стає старше. Теж дуже рано виходить. Як і всі бузини, ніколи не бачила, щоб її хтось їв. Рослинка з розряду посадив і забув. Ось так покажу. Далі. Ну, ви бачите, паркан два метри. Тобто от до метр п'ятдесят вона ще ось два метри паркан. Ось вона метр п'ятдесят, це вже їй п'ять років. І причому я зверху не обрізала її на живці, я її ще ні разу не живцювала, я робила тільки штамб. Ось така бузина. Plumosa Aurea. Не завжди каталожні варіанти відповідають то, що є в дійсності е, насправді. І це дуже важко потім скомпонувати, бо розраховуєш на один розмір рослинки, а виходить він зовсім інший. Слідуюча бузина. Бузина чорна Golden Tower. Теж по каталогу три метри і в діаметрі нуль сім. Було запропоновано, що вона має рости в півтіні. Ось я її висадила в півтінь.
Прийшла вона ось десь такої величини, сантиметрів тридцять-сорок, напевно. В горщику другому я підрощену брала, висадила в півтінь, і я не бачу того яскравого листя. Воно такого салатно-неонового кольору має бути. Тому зроблю собі живець і попробую все-таки її посадити в більш сонячному місці. Листя дуже гарне, дуже таке розсічене, дуже гарне. Теж, я думаю, що можна формувати на штамбі. Ось дивіться, це за один рік. Ось вона виросла. Ну, враховуючи дах, це вона виросла уже майже до двох метрів. Але ось такого листя, яке бачила в каталозі, я його не помічаю. Ну, ось тут таке подібне, але теж не таке. Воно має бути таке яскраве, яскраве, яскраве. Дуже гарно розсічене, гарно. І судячи з товщини стовбурців, ось я вам покажу, це за рік воно наросло, ось такі. Її можна е, формувати саме на штамбі. А це вже в цьому році відпускалися молодесенькі. Ось молочні, бачите, стовбурці. Ось така Golden Tower. Ось така. Теж що має бути чорні ягідки. Цікаво ще буде поспостерігати, чи в один час вони квітнуть всі. Ну, наразі весна. Будемо очікувати. Я ще буду планувати, як я її буду формувати. Або залишу, щоб був такий дійсно тут великий кущ. Бо, в принципі, мені потрібно тут гейхери будуть, астильби в цьому квітничку, тому мені якби кущ підійшов. Тут суга росте в ніжках, астильбочки. Тому він ось так, ось так виглядає. Ця бузина. Взагалі читала, що в давнину кожна, кожен дім обов'язково висаджував біля будинку бузину. Рахувалося, що коли росте бузина біля будинку, то злі духи не йдуть на це подвір'я. І в свята люди колись вішали над дверима віточку бузини, бо рахувала, що погана людина, ну або людина не погана, а людина з поганими намірами в цю хату не зайде. Ну, я вважаю, що все ж таки старші люди, хоч були не такі досвідчені, як ми, в, в плані продвинутості, так, але вони інтуїцію мали більшу, ніж ми. І тому на деякі все-таки речі я звертаю увагу. Хоча, чесно кажучи, висаджувала бузину <laughs> не, не по цим повір'ям, а чисто через те, що мені дуже подобається її листя, і тому, то, тому що вона дійсно безпроблемна рослинка. І четверта. Ой, покажу вам ще свою красуню на штамбі. Трошки впала, не дуже рівно її підрізала. Ну нічого. Це бузина чорна Black Lace. Чорне мережево. Теж по каталогу три метри. Зараз точно подивлюся. Висота два-два з половиною і ширина півтора-два метра. Скажу чесно, вона в мене росте більше в ширину, ніж у висоту. Дуже гарно квітує такими ніжно-ніжно-рожевими хмарками, блідо-рожевими такими квіточками, і на чорному фоні вона дійсно дуже класно виглядає. Ось вона рекомендована посадка тільки на сонце. В тіні вона дійсно набуває такого звичайного зеленого кольору. І коли я робила саджанці, дійсно вони стояли в мене півтіньки, і всі-всі-всі були зелені. <laughs> Крім тих, що я виносила на сонце. Вони потім міняють колір. Але в тіньку вона стає зеленого кольору. Так що вважайте, хто надумав собі висадити все-таки цю рослину. Ось так вона виглядає весною. Вона, до речі, Black Lace саме пізніше вийшла. Ті всі якось дуже швидко, а ця так трошки думала, виходити її чи не виходити. І нічого не вказано про морозостійкість, але мені здається, що саме Black Lace, вона сама не морозостійка.
Те, що там воно обмерзає, нічого страшного. Воно потім, навіть якщо вся вимерзає, воно віддасть від кореня. Але судячи от з Variegata і судячи з інших бузин, ця в мене саме більше обмерзає. І купувала я ще, два, двічі купувала я бірючину Мадонна. Чому? Бо в неї листочок по краю мав жовтий бути. Це саме от такий, як зараз має Variegata. Але, на жаль, жодного разу вона в мене не прижилась, не знаю, по якій причині. Може, клімат не підходить, може, до ґрунту вона має якісь вимоги, а я не знала, тому що в мене вся, вся бузина посаджена, от який ґрунт є, в такий вона й посаджена. Нічого я тут окремо не додавала. Обробки ніякі я не провожу в бузині. Ну, підживлення, якщо там гортензія чи е, як хтось так обробляється, там чи підживлюється, то щось зостається, звичайно, в бузині. Е, поки маленька, звичайно, потрібно поливати. А потім їй тільки оце прирости, е, закріпиться, як то кажуть, в ґрунті, і все. І вона чудово-чудово себе почуває. Єдине, що це треба підібрати місце по сонцю і по висоті, яка саме вам потрібна. Ну, чесно кажучи, Black Lace я ще не бачила двохметрової. Просто не бачила. В мене навіть вона була найбільша, це метр двадцять. Вона просто в мене чомусь іде вся от в ширину. Не знаю чому, я вже якби і віточки так ставила, щоб вони йшли в висоту, але вона чомусь не хоче. Ось така рослинка познайомила вас свої, своїми красунями. <laughs> Вони в мене всі красуні, тому що я вирощую, намагаюся в всякому разі вирощувати рослини, а тим паче живцювати тільки безпроблемні рослини. Я не дуже розбираюся, але більше практикуюся. Сама дивлюся, що росте, що не росте, що мучиться, що просто не виживає. Я не реанімую і не пропоную рослини, які погано себе почувають. Ось така інформація. Кому було цікаво, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, підтримуйте український контент. Хай все вдається, кожного свої задумки в своїх квітничках. Все буде Україна. Дякую вам.